Теорії Іцхака Адізеса.
Ми маємо допомагати компанії ставати краще і розвиватись.
В тебе має бути вродження бажання стати тим лідером.
І всі обмеження – це обмеження в нашій голові.
Лідером потім може стати дитина, яка зараз тиха,
Фокусуватись на те, що буде приносити результат,
дорости до якогось етапу е- і десь в тебе щось перемкне.
формувати якийсь профіль пі ема,
Навик, е- який буде реально виділяти тебе серед інших.
воно має працювати в комплексі.
Як я став суперкрутим бізнесменом.
Вітаємо! З вами подкаст «Майже вчасно». Всі завжди шукають, хто такий ідеальний керівник. Вчені, менеджери, власники бізнесів хочуть знайти цю людину для того, щоб навколо неї побудувати свою роботу і досягати результатів. Я думаю, і ви також ніколи не змогли би знайти ідеального опису, да, і уніфікованого під це, тому що кожна людина і кожна компанія буде формувати свої очікування і вимоги під це.
Так, тому ми теж вирішили спробувати вкинути трошки думок на цю тему, і сьогодні поговоримо про образ ідеального керівника. Як базу ми почнемо з такої, мабуть, найвідомішої теорії в світі менеджменту, це теорія Іцхака Адізеса. Я думаю, ви чули про нього. Якщо не чули, то е, можете погуглити. Це е, гуру е, в світі менеджменту, експерт з е, роботи зі змінами, доктор філософських наук, який більше сорока років працює е, з великими бізнесами, з менеджментом, е, пише книги, їх вже є достатньо українською мовою написані, і вони доволі, доволі таки цікаві. Власне, він розробив таку теорію ідеального керівника і поділив її на образ ідеального керівника на чотири сфери.
Так. А, окрім того, навіть у нас в Україні працює інститут Адізеса, і я знаю, що він кілька разів приїжджав в Україну. Це не тільки були якісь конференції, його запрошували бізнес для того, щоб проконсультувати і стати більш ефективними, і щоб він міг поділитися своїм досвідом багаторічним, як бути більш ефективним і краще працювати.
Ну, відверто, я читав його книжку, і мені дуже сподобалось. Ну, тобто, її важко читати.
Яку з <laughs> їх багато.
Я читав «Ідеальний керівник і чому ним неможливо стати».
Ага.
І вона важко читається, там багато наукових термінів, і вона така не написана в стилі бізнес-літератури, вона дуже така прикладна, але те, що він пише, мені дуже відгукувалося, і там багато класних, чітких е, знань е, без водички.
Угу.
Тобто це не такий там опис, е, як я став суперкрутим бізнесменом, і триста сторінок про те, що просто вір в себе.
Та, тобто там
Ну, в нього, в нього більшість книг, вони не такі великі, але вони завжди по суті.
вони наукові. Тобто це більше реально наукова праця, яка структурована як, ну, власне, як наука з купою термінів, яку набагато важче читати, ніж художню книгу, але тим вона мені була цінна, мені реально зайшло.
Так. Угу. Я також її читав, я читав про організаційні зміни, про ефективність і, в принципі, можна любу книгу обрати і радити любому менеджеру, тому що це, можна сказати, як основа основ, якщо ви хочете розуміти, на основі чого приймаються рішення, чому зараз менеджмент працює так і де ми знаходимося. Добре, а повертаючись до нашого ідеального менеджера, <laughs> якщо, якщо він є, а що лежить в основі, якраз як Орест сказав, лежить чотири профіля стиля менеджера. А це ці стилі погруповані такими великими об'ємами, які можна каскадувати як на профіль кожної людини. А це може бути як менеджер, ви можете оцінити ці профілі в розрізі вашої команди, навіть організація. А саме цікаве, що це кладеться на рівень організації, кожен відділ може внести цю функцію, але команди, які йдуть, вони мають формуватися з різних цих стилів. Перший стиль, який в нас є, це про виробництво результатів, Producing. Це те, що дає нам змогу зрозуміти, що за компанія, яка це компанія, що ми робимо, які послуги ми надаємо. І е, якраз ця людина і люди з цим набіром властивостей і якостей допомагають компаніям якраз презентувати, і наші замовники, клієнти розуміють, що окей, ця компанія надає такі-то послуги, до них можна звернутися, вони можуть це зробити і забезпечити. Ці люди якраз працюють в короткостроковій перспективі, тобто вони дають результат в короткостроковій перспективі, от, тобто найближчим часом для того, щоб залучити сюди більше людей і на основі цього вже формувати і діяти.
Майже половина людей, які дивляться це відео, не підписані на канал. Не будь таким і підпишись. Другий е, пункт – це е, буква A – адміністрування, administration. Тобто це е, про набір навиків, які вам потрібні, власне, з точки зору адміністрації роботи, адміністрації проекту, тобто ведення документації, е, таке підтримка порядку, дотримання всіх е, графіків, всіх зобов'язань.
Угу.
Тобто це, власне, про такі адміністративні скіли, які дуже важливі в роботі менеджера насправді. І е, я бачу багато компаній, які дуже на цьому сфокусовані. Якраз це, мабуть, одне з найвищих очікувань зазвичай до менеджера є вміння адмініструвати.
Угу. Угу.
Саме цікаве, що а, ця властивість також, якщо лягати на результат покласти, да, то есть от як і з першим, тут також на короткостроковий чомусь результат іде. Хоча для мене, якщо я би аналізував це, ну, то есть на початку компанії, да, коли вона зароджується, вони трошечки в хаосі працюють, і це нормально. І люди пробують, адаптуються під кожного під себе, дуже гнучко працюють.
Угу.
А, але коли ми говоримо про якусь структуру, процес уніфікації, воно десь може навіть трошки в сторону бюрократії, то це все-таки результат, який довгостроковий, мені здається.
Ну, так, тобто це ти витрачаєш зусилля в короткотривалому періоді, але воно тобі дасть швидше довгострокові переваги.
Мгм. Ну, от я просто до того, що от він, він коли описує це, да, то він каже, що це результат буде даватись короткостроковий. Хоча для мене воно і короткострокові, і довгострокові, тобто воно такий мікс. Але ну, це також моя думка з приводу цього. Добре, наступне це властивість і стиль, це підприємництво. Я думаю, ні для кого не секрет, як наші підприємці працюють, да, це мати змогу знаходити нові можливості, адаптовуватись під зміни, під ці буремні часи, і фокусуватись на те, що буде приносити результат довгострокової перспективи. Тобто, якщо ми говоримо за перші властивість, то там якраз треба от вже і зараз показувати. В цьому напрямку ми маємо допомагати компанії ставати краще і розвиватись, і якраз слідувати якомусь тренду, який є, от його вміти його зловити і якраз втілити в життя.
Угу. Ну, це вже більше якраз про довгострокове.
Так, це, це, довго, це довгостроково, тобто воно короткостроковим не може принести, тому що це, це, це момент в короткостроковому буде.
Це, та, це, і це насправді дуже важливий навик, як на мене. Особливо для, якщо ми говоримо в контексті проектних менеджерів, то це прям те, що може вам дати конкурентну перевагу, якісь підприємницькі навики, вміння вирішувати проблеми, вміння думати, власне, бізнесово, вміння думати як підприємець.
Угу.
Це, ну, прям великий бонус буде для менеджера на фоні менеджерів, які вміють умовно лише адмініструвати і давати результати. Тому це вже таке, як для мене, це вже більший рівень е- сеньорніший.
Да, ну це от якраз знайти цю можливість, проговорити це, запропонувати, якщо ми от в розрізі проєкту, да, робимо співпраці з замовником, проговоримо це.
Так.
Це якраз от цей тренд, не знаю зараз. Якщо ваш проєкт десь дотичний до Artificial Intelligence, да, умовно до штучного інтелекту, то важливо десь зараз от пробувати в це копати, тому що зараз це, ну, по факту один із трендів. Свого часу це там у нас було ен еф ті блокчейни, навколо нього все крутилось, і хто, хто встиг, той встиг і заробив на цьому кошти. Зараз туди влазити вже, напевно, вже не, не, не так прибутково і цікаво буде.
Угу. Ну і тут треба <laughs> розуміти, що не під все треба запхати штучний інтелект, це теж правда.
Так, ну, тобто це от вміння відчувати потребу і вміння з цим оперувати і працювати.
І останній четвертий пункт – це е, інтеграція. Тобто це вміння взаємодіяти з людьми, вміння інтегровувати зміни в процеси, вміння інтегровувати цих всіх людей в процеси. Тобто це більше якраз про комунікацію, про адаптивність. І це насправді теж суперважливе, супер, суперважливий блок. Так?
Угу.
Тобто навіть умовно, якщо ми говоримо про класичні пі ем-ські підходи, то сьомий пі ем-бук, він дуже сильно вводить концепт tailoring, який для мене переливається, власне, з інтеграцією.
Угу. Інтеграція.
Так? Тобто це те, що ви всі ваші процеси повинні інтегровувати під контекст і під ситуацію, і адаптовувати під те, як вони будуть працювати в нас. Тобто, на відміну від того, які були попередні пі ем-буки, які казали, ось вам список процесів, і ви маєте їм слідувати, бо інакше все буде погано. Новий вже нарешті заговорив, власне, про адаптивність і про інтегрування.
Угу.
І е, це теж для мене навик, е, який буде реально виділяти тебе серед інших е, менеджерів. Якщо ти суперкрутий продюсер результатів, суперкрутий адміністратор і навіть суперкрутий е, підприємець, то без вміння це все спільно інтегрувати ти далеко не заїдеш.
Угу. Так.
Хоча, ну, підприємець без вміння інтегрувати для мене теж е, не, не дуже лягає насправді.
Е, Я погоджуюсь. Я погоджуюсь, тому що воно має працювати в комплексі. А загалом Адізес не каже, хто такий ідеальний, да, керівник. Да, в його концепції, от в розрізі оцих чотирьох аспектів, а, добрий, класний керівник – це той, який на доброму базовому рівні буде виконувати одну з цих чотирьох функцій. Тобто навіть не те, що одну, а кожну з цих, кожну з цих чотирьох.
Кожну, так.
А якщо тільки одну, то, в принципі, це буде провал, і ми не будемо досягати результату.
Ну, да.
А тому це дуже важливо, і мені сподобалась його концепція в тому, що це лягає не тільки на менеджера як менеджера, да, тобто, який буде виконувати там проєкт, керувати організацією, відділом компанії. От, а це лягає на організаційний рівень, тобто, як я казав, це може покласти на рівень організації, і кожен відділ буде primary направлений на одну властивість, але при цьому команда має збиратись таким чином, щоб вона доповнювала, в когось буде сильніше, слабші сторони, це нормально. От, і вплоть до того, навіть базовий приклад він наводив сім'єю. Тобто у вас в сім'ї люди якраз також різні, uh-huh. да, і вони от доповнюють один одного для того, щоб досягати цей результат. Тобто це, в принципі, як профайл людини, да, і є сильні, слабкі сторони. І саме цікаве, що Е, з його думок, він каже, що це не народжені властивості, а в кожна людина може досягати результату в кожному з цих стилів, да, і прокачувати це в залежності від вашого досвіду, вашого середовища, як ви з тим працюєте. І, е, то есть, я не знаю, там, в цьому році у мене там, <laughs> я не знаю, підприємництво, да, дуже класно розвинуто, а наступного року у мене от щось станеться таке, що буде більше інтеграції, і я себе прокачаю в даному напрямку.
Угу.
Якщо, от, останнє, що би хотів так сказати, а, sorry, що довго, а, якщо ви хочете себе оцінити, а, можна пройти тест Адізеса, він складається десь з п'ятдесяти питань, і за допомогою якраз цих питань, на, на основі цих ваших відповідей ви можете знати, який з цих стилів більш вам притаманний.
Блін, а він нам не заплатив за рекламу.
Ми вирішили розіграти книгу «Лідер майбутнього». Ця книга написана на основі ста сорока інсайтів різних сі і о-компаній з усього світу. Для того, щоб виграти цю книгу, всього-навсього потрібно написати коментар під цим відео, де ви поділитесь вашою формулою успішного лідера чи лідера майбутнього. Коментар, який набере більше всього лайків, отримає цю прекрасну книгу. Він не заплатив за рекламу, а я пройшов цей тест.
Круто, і що в тебе вийшло?
А, ну, в принципі, я, коли от просто там ми обрали цю тему, да, я думав, як це подавати, я спробував себе проаналізувати. Я спочатку себе проаналізував, і я, ну, точно знав, що там, наприклад, адміністрація з приводу там цього структурування, хаосів, процесів, всього того прочого, це в мене, напевно, одна з сильних сторін, яку я думав. А потім підприємництво і якраз от перше Producing, виробництво.
Producing.
А, думав, воно десь в мене от на друге місце плюс-мінус між собою лежить. І от інтеграція, оскільки це більше робота десь взаємодія з людьми, то в мене, напевно, було б слабше. В принципі, вийшло так, що по показниках в мене адміністрування на першому місці, да, воно вийшло десь шістдесят п'ять плюс-мінус з сімдесяти, а виробництво в мене на другому шістдесят один, підприємництво в мене шістдесят, і інтеграція в мене десь п'ятдесят дев'ять вийшла.
Угу. Угу.
Тобто, в, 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 тут така градація.
Угу.
Тобто, в принципі, як я собі уявляв, ну, тобто, як я себе бачив, в принципі, цей тест, та тест так і показав.
Ну. Окей, кльово. Я б насправді тут хотів сказати, що, як на мене, це дуже класна, ця теорія, дуже класна база для того, щоб подумати, які навики ви повинні в собі розвивати.
Розвивати.
Дуже багато до нас є питань, що розвивати менеджеру, і ми теж радили дивитися на те, що питаються на ринку і які є вимоги у вакансіях, наприклад, але інша сторона медалі, ви можете від, відштовхуватись від цієї теорії і думати про кожен з цих навиків, які ви можете качати і як ви можете їх качати. Це навики універсальні, і це такі, такі типи, які вам точно допоможуть в будь-якій індустрії, незалежно від того, де ви працюєте.
Угу.
І ви зможете прокачати себе дуже круто, власне, як керівника.
Але, на жаль, це не про почитати. Це все-таки через досвід і от в тому моменті, як є.
Так.
Тому що будь-який досвід, навіть якщо він там негативний, зафейлений проєкт, це досвід, де ви стаєте краще, сильніше і, в принципі, ви можете розвити собі нову навичку.
Так. І я би сказав, що цей ідеальний керівник, він не буде ідеальним керівником з того, що ми зробили оцей ромб, і це по двадцять п'ять відсотків навиків на кожну, на кожну з цих категорій.
Ні, не буде.
Вам точно треба, щоб кожна з них була класно розвинута, але, власне, вертаючись до того, що ти казав на початку, що в кожному контексті і в кожній компанії буде своє бачення ідеального керівника. І, власне, десь, залежно від вашої ситуації, вам потрібно буде використовувати набір навиків з кожної з цих сфер в різному, в різному порядку, так і в різній кількості. І, можливо, десь ідеальний керівник – це той, хто зможе структурувати хаос в тому контексті, так, але знову ж таки, ти почнеш з адміністрації, зі структурування хаосу, а потім до тебе прийде момент, коли тобі прийдеться включити якісь навики підприємця і щось вже розвивати більше.
Угу. Або прокачати їх для того, щоб, якщо ти не можеш їх включити.
Так? От, так, тобто це дуже класний е- набір, але він не буде таким ромбом, от, що в тебе всі навики повинні бути по двадцять п'ять відсотків.
Так, це в залежності від всіх всяких ситуацій. Я до того, ну, то есть я сторонник того, що ми маємо бути різноманітними менеджерами, да, і от, наприклад, коли там ми говоримо за там пі ем о офіс, да, і намагаємось трансформувати якийсь профіль пі ем, мені чим він різноманітніший, кожен пі ем, тим краще, тому що ми маємо доповнювати. Ми маємо розуміти, що люди різні, це нормально, да, люди дивні також.
Угу.
В нас є різні типи проєктів, різні е, стейкхолдери, різні потреби, десь треба більш технічно, десь не треба технічно. І от на основі цього якраз от нам, у нас має бути. До того, що ти проговорив, е, я би сказав, що, напевно, в кожного з нас, менеджера, да, керівника, е, якийсь з тих стилів є домінуючим. І це, і це нормально, тому що, ну, ми не можемо фокусуватись на все і одразу.
Угу.
Окей, ми можемо, але результату не буде в даному випадку. А, і е, ми маємо зафіксувати нашу сильну сторону і пробувати тоді прокачувати там, де ми не дотягуємо.
Так. Е- і, власне, вміння жонглювати оцими чотирма сторонами і покаже, наскільки ви ідеальний керівник, я думаю.
Так.
Тобто вміння адаптовуватися, бути гнучким до ситуації, ну це якраз навики е, того інтегратора, про який я говорю, але, власне, що би я зараз додав, якби мені треба було е, трошки е, збільшувати цю теорію, розширювати, то я би туди додав гнучкість і вміння швидко реагувати на зміни, і вміння швидко до них адаптовуватись.
Угу.
Це тому, як зараз світ розвивається. Ну, праця Адізеса, їй вже, власне, там сорок чи п'ятдесят років. Вона все ще актуальна, як на мене, навіть супер актуальна. Але що би я зараз додавав в теперішній час, це, власне, оця швидка реакція і гнучкість.
Ти якраз згадав, е, ну, по-перше, я, напевно, погоджусь з тобою в даному випадку, то, <laughs> будь ласка, <laughs> приходь ще.
О, дякую.
А, тому що, ну, світ міняється, да? А в нас з'являються якісь переміни, які будуть на це впливати, є внутрішні, зовнішні фактори, тому гнучкість і вміння якраз це резильєнтність, да? Зараз дуже популярний цей термін, який вчить нас якраз цим змінам, як їх опрацьовувати і переживати. Це, напевно, один з тих факторів, який буде, ну, тобто одним із скілів менеджера, який вартує дивитися і розвивати. А про інтеграцію хотів сказати. Є така думка також у Адізеса з приводу того, що, ну, всі-всі, напевно, знають різницю між керівником і лідером, да? Ми не будемо зараз вдаватись в цю різницю. А Адізес каже, що людина з сильним профілем інтегратора а, і гарними прокачаними профайлами іншими, тобто коли інтеграція у нього домінуюча, це є лідер в компанії або на проєкті.
Угу.
І е, якраз додаючи е, сильні сторони по-іншому, от як ти кажеш, ти описав це ромбом, да, наскільки це можливо, да, тобто якщо у нас є інтеграція, це як основа, і умовно в нас є там, я не знаю, підприємництво ми беремо, да, то е, це буде от один тип лідера.
Угу.
Якщо ми беремо, наприклад, це адміністрування і інтеграція, це там другий тип лідера, да? Але сам факт, що лідерство будується на основі цієї інтеграції, наскільки ми зможемо ефективно взаємодіяти, зв'язувати всі е, наші відділи, людей, е, наші зміни і це все навколо нас, для того, щоб досягати результату. І е, саме цікаве, що е, інтеграція завжди йде з питанням хто, хто це буде робити, да?
Угу.
Хто буде за це відповідати, хто буде це керу-, хто це буде, буде цим керувати. От, і ця людина якраз допомагає от визначати оце хто, для того, щоб потім досягати результату. Тобто от це от також як до теорій ідеального лідера, да, і як формується лідер на основі його наукових робіт.
Угу. Кльово. Я якраз сидів і думав, що, мабуть, в мене інтегратор буде найсильнішою стороною, то я сприйму те, що ти казав, як комплімент.
Але потім піду здам тест, <laughs> і буде, буде сумно, якщо зафейлю, якщо, якщо вийде не так.
Так, до речі, ви можете пройти також тест і прописати, який у вас домінуючий стиль менеджера, да, і наскільки ви з тим погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Ну і також, от як Орест привів приклади з додатковими вимогами до менеджерів, да, для того, щоб стати класним менеджером, ви можете прописати, що б ще могло би бути додатковим, да, або, на вашу думку, хто буде для вас ідеальним менеджером.
Угу. А що би ти додав до цього ромбика і до гнучкості? У нас же вийшло п'ять.
А, мені, напевно, важко виділити щось таке, що от воно прям от було як окрему категорію, тому що, ну, от якщо ми дуже багато в наших випусках говоримо про ефективну комунікацію, своєчасну комунікацію, правильну комунікацію, оцю взаємодію, пояснення наших там проблем, де ми є. А воно десь, напевно, буде між цими основними, да, але це як окремий скіл, який вартує прокачувати. От. І друге, це те, що, ну, напевно, я так сильно не побачив, не почув от, в цих стилях, це робота з людьми.
Угу.
А ми знаємо, що без людей...
До речі, мені здається, що він загалом не дуже про роботу з людьми. Ну, з того, що я читав робить, в нього нема фокусу на людях, в нього фокус десь більше якраз на процесах і на тому, як все робити правильно. Хоча він говорить про цю інтеграцію, але я мало там бачив фокусу, власне, на роботі з людьми.
Ну, це не те, що він ігнорує людей, да, як там в класичному менеджменті, там в пе-, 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 перших книжках, да, по менеджменту, коли там просто ми ж фокусуємось на результат і все.
Так. Угу.
Це більше про, там, про ефективність, процеси, про якусь основу, про наші ти-, стилі, типи менеджерів і все те проче. А, та, я би, напевно, це виніс people management, да, турбота про людей, властивість роботи з людьми, підходи, тому що, ну, вже не перший рік, коли менеджер є частиною команди, де от ми маємо фокусуватися, і наша команда — це, то есть, по факту те, за допомогою чого живуть наші проекти.
Угу. Підтримати наш канал ви можете дуже просто. Поставити лайк під цим відео, підписатись на нього, а також підписатися на сервіс Donatello, який є в описі під відео.
А, дивись, ми ніби так гарно проговорили, я не знаю, нам, напевно, навіть дуже важко додати до щось цієї теорії. Я думаю, також наші слухачі можуть поділитися своїми думками з приводу того, чи вони погоджуються, не погоджуються. Наприклад, я от вчора з дружиною проговорював це, і вона казала, що я не погоджуюсь. Мені здається, що це все-таки має бути вроджено. Тобто не те, що це можна прокачувати. Тобто зрозуміло, що можна щось прокачати, але все рівно вона каже, що от, ну, її сторона в тому, що це, скоріше за все, як вроджена, і от лідер — це є вроджений.
Угу.
Що ти думаєш з приводу цього?
Ну, Адізес, по-перше, говорить, що ці всі навики можна прокачати, і він якраз говорить про те, що лідерство не є вроджене, і ідеальним керівником, в принципі, можливо стати і можливо прокачати в собі все.
Так.
Я швидше, напевно, би погодився з ним, насправді. Тобто мені здається, що... Е- Хоча, можливо, в тебе має бути щось вроджене, але там дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків ти можеш прокачати. Тобто це має бути якесь дуже мінімальне, ну, хоча б в тебе має бути вродження бажання стати тим лідером.
Угу.
А далі ти можеш всього навчитися, ти можеш прокачатись, залежно від ситуації і так далі. Тому я думаю, що, в принципі, на дев'яносто дев'ять відсотків це може бути робота над собою, але в тебе має бути хоч якась крапелька бажання там бути.
Ну, тобто це як талант якийсь, чи, я не знаю.
Я от не впевнений, чи це талант. Ну, про когось кажуть, це природжений лідер, це так, тобто він, він таким народився вже з дитинства, всіх там вів.
Угу.
Але я знаю інші приклади, коли, ну, лідерами стають люди, які були супертихими в дитинстві і не були відразу такими, так?
Це просто якийсь тригер чи момент, який спонукає їх прийняти рішення і там, я не знаю, повести за собою людей.
Та, та, та. От, тому е, я би не сказав, що це обов'язково має бути вроджене. Що...
Ну, я от просто, знаєш, намагаюся зараз, е, от в мене малий, він в садочок ходить, да, і я от дивлюсь, як різні діти між собою взаємодіють, і от взагалом, тобто ми ж створюємо середовище для розвитку наших дітей, так же само от створюється середовище там для роботи в компанії. І хтось може зробити це середовище для того, щоб люди розвивались і прагнули, і були натхнені на щось велике, класне, щось змінити, да, і от якраз на своїх прикладах чи на інших прикладах вчитись і досягати хтось.
Угу.
А хтось буде робити таке середовище, де та, та ж сама дитина чи працівник буде трохи так скуті, замкнуті, з фокусом от просто дуєр, бери і роби. І, і, і нічого більше.
Угу.
Тобі не треба думати.
Ну,
Да, і це, мені здається, воно як нав'язується прям з десь наше дитинство, там юнацькі роки, потім перший досвід і все таке проче.
так, але, але я все ще думаю, що навіть якщо тобі цей підхід нав'язали з дитинства, то ти можеш е, дорости до якогось етапу, е, і десь в тебе щось перемкне, чи ти прочитаєш якусь книжку, чи подивишся якесь відео і подумаєш, що я не хочу просто робити. Ну, або тебе життя заставить, ти будеш...
Або послухає чи подивиться подкаст Майже Вчасно.
Так, і ти просто будеш щось робити і станеш крутим спеціалістом, відкриєш свою компанію, і тобі прийдеться прокачати в собі оці навики лідера, тому я все ще думаю, що в принципі ти можеш повністю це прокачати. І е, не обов'язково, ти сказав от про приклад дітей і дитячий садочок, я впевнений, що не обов'язково ті діти, які зараз в дитячому садочку домінують в групі, стануть лідерами потім. І навпаки, лідером потім може стати дитина, яка зараз тиха, чи в садку, чи в школі, чи навіть в університеті ще до сих пір людина тиха, вона може виростити в собі е, класного лідера, якщо вона захоче, якщо вона буде мати правильну мету і правильну ціль, або якщо її життя заставить.
Угу.
Ну.
Да, життя заставить. Рано чи пізно.
Та, тому о, я би сказав, що це не це круто, якщо це вроджено, і це набагато легше і природніше, але все ще, я думаю, що це все можна прокачати.
Ну, я все рівно більше склонен до того, що, знаєш, є ще ця концепція десяти тисяч годин на те, щоб відпрацювати якусь навичку собі, там, не знаю, навчитись гратись на чому, чи стати якимось там гарним спортсменом.
Угу, так.
Я думаю, тут так же само. Ми просто в одному... Ти хотів додати щось?
Я хотів сказати, що я вже десять тисяч годин бігаю і досі не став гарним бігуном.
Ти бігаєш десять тисяч годин не підряд. <laughs> Давай так. Про системність тут, знаєш, це із розряду цього. Але збив мене з думки.
Ні, ти казав про десять тисяч годин.
Так, про десять тисяч годин, що це все-таки можна чогось навчитись і виробити в себе той стиль, підхід і мислення, яке потрібно буде. І я думаю, що, в принципі, всі обмеження – це обмеження в нашій голові. Да, є якісь зовнішні, внутрішні фактори, які на вас можуть повпливати, але ми в одному з випусків, що я якраз хотів сказати, в одному з випусків проговорили з тобою, що концепція, коли ти інвестуєш цей час, ти можеш навчитись. І в одному з випусків з Тарасом ми проговорювали там про навичку, да, майбутнього, і зараз це вміння вчитись, перевчитись, і я думаю, це якраз буде важливо для того, щоб ми могли рухатись далі і розвивати себе.
Угу. На цьому філософському моменті ми можемо завершувати, а вас попрошу поставити лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте, лідером можна стати чи ви ним повинні народитися.